Дарують любов, лікують та прилаштовують. Волонтери на Буковині допомагають врятованим тваринам із Херсонщини. Люди доведені до відчаю. Після заяви про зняття санкцій РНБО із ТОВ «Машзавод» флагман машинобудівної галузі і досі не запрацював. На Буковині представили проєкт спроможної мережі медичних закладів, як відтепер працюватимуть лікарні.
Дарують любов, лікують та прилаштовують. Волонтери на Буковині допомагають врятованим тваринам із Херсонщини. Тисячі тварин опинилися в пастці, тисячі з них уже не повернуться до своїх господарів. Та когось організації та волонтери встигли врятувати та влаштувати до притулків у різних областях. Цей пухнастик потрапив на Буковину з Херсону. Тут він грається із своїми новими друзями і чекає моменту, коли його заберуть з притулку нові господарі. Юля каже, допомагати тваринкам – це для неї надважлива справа.
Якщо є покликання, це потрібно робити. Є такий вірш «Я тільки хотів». Не має такого бути. Якщо у тебе є покликання, ти це робиш.
Ця сім'я приїхала сюди з Тернопільської області. Кажуть, коли почули, що на Хотинщину привезли врятованих тварин, одразу вирішили взяти і собі додому цуценя.
Треба допомогти. Помогти розібрати, так.
Як вам собачка? Бачу, вже її пригорнули.
Так. Ми ще й котика хочемо.
Двом собачкам та двом котикам сьогодні пощастило. Вони поїдуть до свого нового дому.
Що вона відчуває, ти розумієш? Подивися, вона скакала, скакала, а тут притихла все. Вона вже... Це вона мене вибрала, не я її.
Юлія розповідає, зараз тісно співпрацюють із благодійною організацією «UAnimal», які і привезли врятованих тварин.
Я допомагаю тваринам з UAnimals, вони допомагають мені в утримуванні. Це не то, що привезли, кинули і до побачення, що хочеш, то і роби. Вони дають нам корма, вакцини, сімпаріку.
І додає, її син за увесь час встиг прилаштувати більше тисячі пухнастиків. Андрій каже, це не складно, головне – робити це з любов'ю.
Тварин люблю, то що вони мілі. І чому допомагаю? Тому що тяжела, тяжела робота, треба допомагати чимось хоча б. Я приходжу, спочатку даю воду, а потім йду давати їсти. А після цього всього я прибираю вольєр.
Юлія також зазначає, що вони постійно працюють над покращенням умов для тварин і зараз їм потрібні кошти для облаштування нових вольєрів. Вона сподівається на підтримку благодійників та закликає глядачів долучитися до збору коштів для створення комфорту для пухнастиків. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Кажуть люди, опитування C4. Врятовані тварини, які постраждали від терору на Каховській ГЕС, потрапили в притулки та отримали допомогу від організацій та волонтерів. Тисячі з них, на жаль, не зможуть повернутися до своїх господарів. Проте завдяки небайдужості людей багато з них знайшли нові домівки та зможуть насолоджуватися щасливим майбутнім. Команда C4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у перехожих, чи готові вони прихистити тваринку, врятовану на Херсонщині.
Вибачаюсь, але ні.
А чому?
Бо ні, немає коли, на роботі постійно.
Готові, звісно, що готові. Важливо, дуже важливо, тому що тварини – це наші друзі.
Знаєте, я вже над цим думала, але так як ми самі з Києва, так як ми частенько від'їжджаємо <laughs> до іншого міста у Чернівці, то просто за нею нема буде кому дивитися.
Візьмемо.
Чому це так важливо?
Ну як чому важливо? Тваринка ж буде в хороших руках. Я вважаю, що в мене хороші руки, ні?
Отаке. Ну, в дійсності, у нас, я живу в квартирі, у нас є тварина, у нас собака є, наш улюбленець, так що, ну не знаю, якби в частний будинок, можливо, би взяв. Так як в нас в квартирі, то нам до собаки поки вистачає.
Ну, звісно, потрібно, треба ж якось спасати тварин.
У мене немає такої можливості.
Да.
Ну, напевно, так. У нас була колись тваринка.
Я ж люблю тварин, у мене є вдома домашні тварини, звичайно. Ми з дружиною навіть неодноразово підбирали нас тварин, які, на жаль, були збиті автомобілями, були залишені, доліковували, піднімали на ноги, тому так, звісно.
Як бачимо, багато людей готові приручити врятоване щеня чи кошеня. Однак більшість зупиняє відсутність простору у квартирі. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
СБУ затримала агента ФСБ, який шпигував за центрами підготовки ЗСУ до контрнаступу. Як встановило слідство, ворожим поплічником виявився 42-річний житель Дніпра, який 2 місяці тому був дистанційно завербований спецслужбою РФ і отримав оперативний псевдонім «Геральт». За вказівкою ФСБ Росагент збирав розвіддані про місця дислокації сил оборони в районах Дніпра, Кам'янського та Новомосковська. Основним його завданням було здобуття інформації про військові полігони та тренувальні центри, де здійснюють підготовку підрозділи ЗСУ. Насамперед він намагався встановити орієнтовну кількість особового складу та військової техніки українських військ, які готуються до можливого перекидання на фронт. За кожне виконане завдання зрадник отримав від свого куратора з ФСБ грошову винагороду, яка надходила на банківську картку фігуранта. Наразі він під вартою, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Болючі спогади, молитва і сльози на очах. У Чернівцях вшанували пам'ять депортованих до Сибіру буковинців. Провели панахиду, помолились, вшанували пам'ять та поділилися власними спогадами. Так, сьогодні люди зібрались на мітинг-реквієм з нагоди 82-ї річниці масової депортації буковинців до Сибіру.
Присутні не стримують сліз, слухаючи розповідь Василя Воєвідка. Чоловік народився в Архангельську. Його батько, тоді ще юний хлопчина, тікаючи з уроків, потрапив до рук кадебістів. Тоді хлопця разом з мамою, бабусею Василя, посадили до ешелону, який формували для відправки у заслання.
В вагоні дітей море було там все. Діти і там рождались і вмирали на путі. І все викидали, мертвих викидали. Це вже батько розказує мені. Діда повішали мамаївцях, а зятя також мамаївцях повішали. А всі ці то були вислані там, то вони мучилися. Рідна дочка його сама старша, 23-го року вона. Там вона в поїзді дівчинка була, по витках була. І там померла, і викинули її.
Мама родом зі Станівців. Знайшли з батьком Василя один одного на засланні. Та коли хлопчик був у 4 класі, у 1961 році родина повернулася додому, на Буковину. Чоловік каже, навіть народившись на чужині, знав свої корені та рідну мову.
Але я говорив по-українськи все рівно. Бо так вдома ми говорили. Але ми на своєму стояли. Такі були буковинці.
Дідуся Марії Іванової зв'язкового УПА заарештували у 1944 році. У 1946-му з війни повернувся батько Марії, якого вона вперше побачила аж у 3 класі. Його заарештували на 10 років. Та на цьому трагічна історія родини не закінчилась.
Маминих чотирьох сестер, бо вони жили на однім ґрунті, погрузили, вивезли, а мене у мамки у другий вагон. І в товарняку я народилася. Не дай Боже пережити таке дітям і внукам, колись я казала. Тож розказуємо, щоб знали, крізь які муки проходили наші предки в молоді роки, щоби слава не пропала, а йшла у віки. Слава Україні!
Люди, які зібрались тут, пройшли через тортури репресій з боку радянської влади. У 1941 році ніч на 14 червня стала справжнім жахіттям, яке українці не зможуть забути ніколи. Тоді вивезли 2300 сімей, це 7,5 тисяч буковинців.
Кидали в товарняки, і люди їхали на спецпоселення в Сибір і проходили ті всі знущання радянської тоталітарної системи. Ви знаєте, історія повторюється, на жаль, на превеликий жаль. Ми сьогодні маємо таку ж саму жахливу картину наших репресованих, наших політичних в'язнів, наших безвісти пропавших.
І тому ми повинні пам'ятати такі дні, для того, щоб вони просто більше не повторювалися.
Вони пам'ятають історію і дивляться своїми зраненими поглядами у світле майбутнє, наспівуючи пісні УПА, викликуючи «Слава Україні!».
Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
11 людей загинуло, ще близько 30 отримали поранення. Минулої ночі ворог вкотре вдарив по мирних українцях. Під обстріли потрапило місто Кривий Ріг. За інформацією міського голови Олександра Вілкула, у місті зафіксували 6 ракет і 5 уражень. Є влучання у мирні об'єкти у різних частинах міста, зокрема п'ятиповерховий будинок. Окупанти також продовжують обстрілювати Херсонщину. Російська армія обстріляла містечко Білозерка, влучили у подвір'я церкви. Внаслідок цього загинув 72-річний священник, також поранена літня жінка. Усі ворожі цілі в повітряному просторі навколо Києва успішно знищили сили ППО.
Люди доведені до відчаю. Після заяви про зняття санкцій машзавод досі не запрацював. Вже 8 місяців флагман машинобудівництва ТОВ «Машзавод» перебуває під санкціями. Підприємство пройшло перевірку Службою безпеки України, в результаті якої порушень не виявили. 28 січня на брифінгу начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк повідомив громадськість та ЗМІ про те, що РНБО ухвалила рішення про скасування санкцій з машзаводу, накладених указом президента номер 726 від 19 жовтня 2022 року.
Рішенням більшістю членів Ради національної безпеки і оборони України було прийнято рішення щодо скасування санкцій, застосованих до товариства «Машинобудівний завод». На підставі цього звертаюся до вас, пане Президенте Володимир Олександрович. Прошу вас підтримати рішення РНБО України та своїм указом зняти санкції з ТОВ «Машзавод».
Та пройшло вже півроку, а машзавод і досі не запрацював. Працівники підприємства вирішили звернутись до керівництва країни та області через місцеві пабліки. Адже досі результату ніякого, а цілі сім'ї, які працювали на заводі, втратили засоби існування.
28 січня 2022 року голова ОВА Запаранюк на брифінгу оголошує про зняття санкцій і зазначає, що відповідний указ незабаром підпише президент. І це незабаром триває уже 6 місяців. Тож, можливо, пане Запаранюк, вам варто набратися хоробрості і все ж звернутися до президента Володимира Зеленського, який особисто вас призначив на цю посаду, і зв'язок з яким ви точно маєте.
12 червня 2023 року машзавод не працює. Багаточисленні звернення директора підприємства, звернення обласної ради, звернення міської ради не дали результатів. Утворилися черги з обурених замовників, які критично потребують обладнання, яке на даний час в Україні може виготовити лише товариство з обмеженою відповідальністю «Машзавод», оскільки усі аналогічні підприємства знищені російськими окупантами у ході війни. Летять заклики про необхідність підтримки економіки, про важливість функціонування підприємств у такий важкий час. І в той момент зачиняють флагмана машинобудування. Абсолютно нелогічно і нераціонально.
Варто зазначити, що у цей нелегкий час близько 300 працівників залишились без роботи, а область втратила одного з найбільших платників податків. Любов Копоть, новини Чернівців, телеканал C4.
На Буковині представили проєкт спроможної мережі медичних закладів, як відтепер працюватимуть лікарні. Міністерство охорони здоров'я остаточно ухвалило проєкт спроможної мережі для медичних закладів Чернівецької області. Відтепер лікарні регіону будуть поділені на кластерні, надкластерні та загальні. Різницю між типами закладів пояснила директорка департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА Наталія Свистун.
Якщо ми говоримо про загальні заклади, так, ми говоримо про те, що цей заклад може в переліку послуг надає 6 послуг: хірургічна, терапевтична, педіатрична допомога. Але ми розуміємо, що не всюди ми можемо розбивати, ну, наприклад, лікування інсульту, правильно? Але це дороговартісна послуга.
Кластерні лікарні ж надаватимуть більш комплексні та дороговартісні послуги, розповідає Наталія Свистун. Так, на Буковині функціонуватиме 3 надкластерних, 6 кластерних та 6 загальних лікарень. Статус кластерних отримали лікарні у Чернівцях, Сторожинці, Кіцмані, Вижниці, Сокирянах та Хотині. Заступниця начальника Чернівецької обласної військової адміністрації Альона Атаманюк певнить, такий статус для лікарень Буковини доводилось довго виборювати.
Зважаючи на територіальну віддаленість, у нас було насправді з Міністерством охорони здоров'я мінімум 4 раунди пояснень, чому саме таке бачення в Чернівецькій області, чому не вибрати один заклад і за рахунок великої дистанції, а ви всі прекрасно знаєте, що специфіка нашого розташування, що однозначно населення з Хотина не буде їхати в Сокиряни, а Сокирян не буде їхати в Хотин.
Реалізація проєкту спроможної мережі почнеться вже з 1 липня. Також кожен регіон реалізовуватиме трирічний план розвитку власного госпітального округу. Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Комунальні приміщення, які не були продані, повторно виставлять на аукціон. Загалом за рік міська рада планує віддати на приватизацію щонайменше 25 лотів. У Чернівцях закінчився місяць аукціону. На продаж виставили приміщення, які підприємці не беруть в оренду через їхній стан. Аби відремонтувати такі об'єкти, потрібні значні капіталовкладення з міського бюджету.
Чим далі ми будемо чекати, тим гірше буде відповідно стан приміщення, і відповідно ми не розуміємо, яким чином там потім його реалізувати і утримувати. Відповідно, нам треба буде з бюджету витрачати гроші на те, щоб просто привести до ладу. Відповідно, я вважаю, що приміщення, особливо ті, які в поганому стані, треба продавати. Як ви знаєте, в Європі є там певна практика, коли віддають достатньо дешево приміщення для того, щоб просто залучити інвесторів, щоб вони починали свій бізнес і платили податки в той же міський бюджет.
Аукціон показав, одні приміщення мають попит, інші практично не цікавлять підприємців навіть з урахуванням їхнього розміщення.
Ми продавали, на мою думку, непоганий лот Кобилянська 13-15. Там не було такої активності в порівнянні з приміщенням на Федьковича 42. Це приміщення, вони без землі. Відповідно, люди дивилися лише на приміщення і оцінювали там необхідність вкладень для ремонту.
7 лотів, які реалізували на аукціоні, мають поповнити бюджет міста на 37 мільйонів гривень. Нині у міській раді готують наступні 7 об'єктів. Вони розміщені у різних точках міста, тож кожен бізнесмен зможе обрати для себе перспективну локацію.
В цьому році, напевно, найактивніше ми проводили рекламну кампанію, як публічну, так і індивідуальну. Тобто ми зверталися до наших клубів підприємців, ми адресно працювали з людьми, які як ми знаємо, вони інвестують і полюбляють це діло. Відповідно, я не можу сказати, що у нас не було рекламної підтримки, ми достатньо активно це робили.
Євгеній Маховіков підсумовує, задача влади – не заважати бізнесу розвиватися та наповнювати бюджет міста. Адже гроші від продажів йтимуть на будівництво доріг і тротуарів, громадських просторів та зелених зон. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.